Так, а де я болти дів? Карман.
Повний карман бур'яна.
Так, Андрюха, ти як високий, ти знизу? Може, ну може фільтр возьми.
Да, мене буде придавлювати перво, нафіг воно мені надо.
Ні, фільтр я возьму. Мені нема на що стати.
Да, я вчора важився вісімдесят два кілограми наверное.
Пиздец, да?
Капець, ти жирний, Валерка.
Це верх же ж. Воно запускається під трубу. Ай, блядь!
Ой, бля.
Там, наверное, веревку.
Куди ви його? Палець, Андрюха, мені давиш. Це туди, під ту надо. Під трубу.
Я не бачу.
Ай!
Шківок, блядь.
Я попереджал. Я вас попередживал.
Анька, давай веревку брать, мы так ни хера не ставим.
Ай.
Витягуй.
Все, ложу.
Та отак стоїть.
Я вас попередживаю. Ну хіба через, через шнека?
Ну через шнек дальше.
Не, ну та дальше, туди то ми його нажмемо.
То туди воно тихо.
Ну да.
Давай, я залезу.
Ну ти й швелер зверху.
Не зігни. Головою. Не туди, Вань.
А куди?
Ось сюди, сюди, по цю сторону.
Тут ж нема де на що і стать, блядь, толку. А що туди?
Да. Отут давай.
Пішов?
Пішов.
Так. А через шнек? Кудой? Сюди чи, чи?
Давай, давай сюди.
Сюди?
Ось сюди, щоб воно трошки було посередині. Нахуй.
Куда?
Так воно не посередині буде, ось переважуватиме на цю сторону.
Та скільки? Та отут усе, я думаю, отак.
Я ж кажу, отам.
Подожди. Есть.
Потихеньку заводьте, я держу. Ти, підні... Ти піднімай, да?
Поднимай. Ты поднимай.
Так десь упирається, дивись.
Ой. Держишь, Андрюш?
Держу, держу. Главное, не пукне. Бо я ззаді. А то потім бросю.
Воно теперь из-за трубы не вывернется, да? Чи воно за трубой? Воно за трубой, по-моему.
Ну да. Приподимеш, а я поки подержу. Чи воно вже без толку? Я, напевно, вже.
Ні, ні, піднімай.
Так він же ж на болтик наживив. А.
То, что его тут поставить.
Береш.
Чуєш? Давай лом.
Все, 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 все.
Дай болта, дай болта.
Не-не-не, подожди, подожди. Фу, все. А. Фу, все, все, она стоит, Андрюх. Не це.
Та ні, хай придержує.
Не, она оно стала.
Наживи он верхній хоч, чуєш?
На железку стала.
Наживи верхній, щоб воно хоч не спресло ніяк.
Она уже на одном стоит. Аромат який стоїть. Ах. Ну, друзі, хоч би цим ароматом насолодитись. Ну а що, скоро мороз і все це нафіг осипеться. Ага. Кум, ти бачиш, що твориться, га? Ти бачиш це? Ну, коротше, ще цей. З тебе ще цього. Ну, коротше, ти поняв, да? З тебе, коротше, ще цього квіткового меду. Ну, а що? <laughs> Твої пчоли, тут других нема. Тому давай. <laughs> Щоб саме з моєї вишні мені дав. <laughs> А, диви, твоя? Ось, о, твоя, твоя, диви, яка красива. <laughs> Друзі, квіт, е, цвіте непогано, да? Яблучка щось тут також появились. О, хрущ сидить, зараза. Иш. Иш. Хруща ліквідуємо. Да. І побризкать би надо. Також.
Уже щось залізло. Але, блін, вітріще такий, як його побризкать. Яблуньки цвітуть. Це добре, значить я... Але все рівно щось опять мало. Та, звісно, вже морозом його вдарило, що там балакать. А воно хрущів скока, йоханий бабай. А що, дивіться. Аж два штуки зразу. Сидять собаки. Угу. Збить я його збив. Ще, ще якась гадость. Де він упав? А? Пшеничка. А це пшеничка. Ну, ось мороз прийде. Буде у нас пшеничка. Ага. Сьогодні, друзі, побризкаю городи. Зараз, мабуть, прижену трактор та поставлю набиратися водичку. Бо там і Льоха дзвонив, також город йому треба зробити. Пішли ще глянемо, що там з нашим чорним принцем. Це абрикос. Та будемо займатися тим, що поставимо трактор набиратися воду. Тут слива також померзла. А що, друзі? А ось наш чорний принц. Чорний, блядь. Хто його таким назвав? Коротше, блін, ляснуло все. Всі квіти чорні. Померзла нафіг усе. Чорного принцу в цьому році не буде. Жалко. Ой, блядь. Кожен рік одне й те саме, ага. Капець. Ага, друзі, ще щось. Пішліть, я вам покажу, що я придбав нарешті. Бо вона мене вже, якщо чесно, задовбала стара. <laughs> Ну що, готові? <coughs> Але я, короче, попросив їх не розбирати. Кажу, я заберу так, бо ще дома його скручувати. Ну, короче, ось вона. А? Нова, йо-майо. Це ми, друзі, вчора були в Нікополі. І я заїжджав тридцять три квадратних метра і придбав собі нову косу. Але прикол в тому, що моя перша коса була саме е, ось о, Зеніт. Друзі, відпрацювала та перша коса у мене дев'ять років. Взагалі без питань. Е, потім було ще дві коси. Ну, коротше, не знаю, довірився я, воно, звісно, все одне і те саме. Все воно китайське, але, ну, не знаю. Та зенітка мені дуже сподобалась. Вона була така невеличка, двигатель невеличкий такий в неї був. Вона така була зручна, у неї е- стартер цей стояв ось тут. Так було зручно, я на собі її прям заводив. Ну, коротше. Коротше, взяв собі Зеніт, попробуємо ще раз. Але в бригаді теж така. І ви знаєте, ну, в принципі, працювала вона вже, працює, до сих пір працює. І теж їй вже, мабуть, та років чотири, а то й більше, напевно. Та ні, років чотири. От, ну що ж. Зараз залью бензинчика, заведу. Нехай поторохтить трохи, бо вона ще, як то кажуть, чотирнадцять днів у мене є гарантія на неї. Е, продавця питаю, кажу, ти заведеш? Він новенький якийсь там. Пішов, посоветувався, приходить, ні, ми не заводимо. Ну, типу, ви забираєте, дома її заводите, пробуєте і, мол, типу, чотирнадцять днів у вас є для повернення. Кажу, друже, я два роки в Нікополі не був. І кажу, <laughs> ти розумієш, що я, можливо, ще скількись не буду Да, Нікополь, друзі, так шкода, це, це просто капець. Ну, я розумію, у кожного шкода свій город. Всі города страдають від війни, але ж, ну, це рідне, знаєте. Да. В Нікополі я, можна сказати, ріс. Дитинство у мене там якесь проходило. Ну, коротше. Зараз залью бензин, спробую завести. Друзі, а по неділям е, в тридцять три квадрата діють такі, ну, можна сказати, непогані скидки. Коротше, я, е, ну, я навіть цього не очікував. У нас є карточка цей. Але коли я прийшов розрахуватися на касу, вона каже, у нас сьогодні скидки, карточка ваша не діє. От свої там якісь у них скидки. Коротше, я коли до стелажа підійшов подивитися, які в них є коси. Е, значить, ця коса е, коштує п'ять п'ять тридцять п'ять, по-моєму. Е, але коли став розраховуватись, вона каже, у вас п'ятсот гривнів на скидка на цю косу. Але ж я, знаєте, я ж такий люблю перевірити. Я, в принципі, шукав собі зенітку і в інтернеті шукав, і дивився в Епіцентрі. От, але е, одразу ж зайшов в інтернет і подивитися схотілося мені, скільки ж е, все ж таки коштує в інтернеті ця коса. Е, ця коса, друзі, в інтернеті коштувала чотири сімсот шістдесят чи що, щось типу того. От. Моя каже, та ну це доставка буде, е, десь так воно і вийде. Ну, коротше, друзі, в тридцять три квадратних метра у мене вийшло ще на двісті гривень дешевше, ніж в інтернеті. Тому треба інтересуватися все ж таки, коли у кого скидочки і, в принципі, е, дивитися там. Але що ще хочу сказати? Ще хочу сказати, що е, дивився ще косу від Дніпро-М. Але ціни такі самі. Е, і, в принципі, у нас на роботі є і Дніпро-М, і Зенітка. Їх дві. Е, в принципі, вони Дніпро-М, по-моєму, на год младша коса. В принципі, працюють вони обидві. І, в принципі, як мені здається, я якусь із них уже робив. Ремонтував. Ну, мені здається, це була зенітка. От. Ну, в принципі, вони працюють обидві. Нормально. Тому подивимося, як буде працювати ця.
Так, а зараз що? Зараз десь у мене там є трошечки бензину, правда. Забувся купити бензину. Бува, друзі, і таке. Десь в оприскувачі там є. Е, але якщо що, кум завжди кума виручить. <laughs> Але там трішки є, нехай. Е, все, піду сточу з оприскувача, залью в косу. Ну що, друзі, підемо. Спробуємо завести. Ну і, звісно, все як зазвичай. Залили бензин, підкачали, закрили воздух. Пару раз дернем. Включаємо зажигання, запалення. Ну і так, друзі, що більше за все мені сподобалось е, в першій моїй зенітки, е, це те, що м, мал, її мала комплектація. Знаєте, є такі коси, які три диска, шпуля, леска в подарок, оця шлейка, збруя, маски, наушники. Коротше, можна сразу сказати, що то гімно якесь, а не коса. Е, ну, не знаю, яка вона зараз, ця зенітка, але перша мені дуже сподобалась. От, е, значить, яка у неї комплектація? Це всього-навсього цей ремішок. Ось такий він. Просто через плече, широкий. Ось такий. Е, але у мене є збруя з, з, з минулої коси. Мабуть, буду використовувати її. Хіба що заберу цей карабін. Ну, коротше. Е, далі.
Ну, тут що-то, що-то, конечно, непонятне, незрозуміло для мене. Але чогось вони тут не доставили. Е, да, це вони. Що це таке? Інтересно. Інтересно, що це таке? Ну, прийдеться зараз дивитися книжки. Так. Ще навіть якийсь є болт. Так. Ось цю штучку вони не поставили. А, це болт сюди. Оцю штучку вони не поставили. Блін. Конечно, зараз прийдеться що, розбирати повністю всю косу. От черти. Так же ж я її не защелкнув. Ні, защелкнув. Защелкнув, но не там. Блін. Є. Так. Ну, звісно, бачок для змішування бензину з маслом. І всього-навсього один диск. Все. З побідітами. Ну, якщо чесно, я такий не використовую. Вже, як то кажуть, коров ми не держимо. Суданки нема, люцерки нема. Хай лежить. Може, десь колись якісь паростки будемо рубати. Але в мене, мені здається, ще з минулої коси десь лежить ще один. Ну і що, друзі? І це саме їхня шпулька. Не знаю, якої вона зараз якості. Е, але раніше перша шпуля була, я вам кажу. Зараз це, мабуть, не дуже. Це розп... е, така відома ця шпуля. Вона така сама. А, ну це Garden і є. Це навіть не Зеніт. Хоча італіянський дизайн, не знаю, Дніпроема вона така сама. Їх багато у кого таких шпуль. Е, але перша, у першої коси мені сподобалося, що отут вона, е, тут вона на защолках защолкується.
А на тій косі вона була отут закручувалась. І тут у нее була така алюмінієва оця шайба. То шпуля одробила майже так само, як і коса. І саме цікаве, що просто так леска не вилітає, як у этих шпуль. Чуть-чуть ударив, і вона вже вилітає, ножом обрубує. Я пам'ятаю, що у тієї коси, друзі, мені лески хватило на весь год. На все літо я косив як у себе в дворі, так десь на кладовищі. Я ще їздив, допомагав там однієї бабушки. Е, у неї косив в дворі. Ну, коротше, косив я багато і, в принципі, та шпуля і та леска ходила, ну, все літо леска. Зараз я не знаю, скільки треба тих мотків. Ну, коротше, побачу. Так. А мені треба поставити оцей болтик. Так, так. Ай, є же, конечно, остолопи на світі, друзі. Коротше, я знайшов, звідки та пластинка. Да, та пластинка, все вона звідси. І вони її не поставили. Насправді цей, ну я й дивлюсь, що захисний цей кожух, він щось дуже низько сидить. Він мені прям розповідав, як треба і що робить мені. Але, <laughs> але я йому кажу, може ти заведеш? Він сразу такий, є час, і пішов. А все, друзі, подивіться, що вони зробили. Ну, у мене інструкції немає, да? Але я ж все рівно сообразив, що ось так просто гайки прикручені на пластмасу. Ну так не повинно бути. А він мені розповідає, як правильно цей е, розколотить масло і в чому. В той бутилочці розколачуй сам. Тут літраж надо. Ну хто так робить? Дивіться, ті гайки позалазили. Ну що ви, не бачите, що ви робите?
Друзі, друзі, не зрозумів я приколу, дивіться. Це що виходить? Це їхні діти чи що? Чи це ще прилетіли? Дивіться, що роблять. Щось нападають на цих, чи хочуть вигнати їх. Так, а чому троє їх? Це правда їхні діти, може, га? Ага, ви подивіться, вони на другому стовбі воно кладуть палички. Ух, нічого собі. Так, я не поняв прикола. Дивіться, вони б'ються. Він їх ганяє. Хе. Невже і правда, так воно далі ще один воно сидить. Це що, ще дві сім'ї прилетіло? Прикольно. Ха. Ой, боже, боже, нічого не пойму. Ну чому саме у мене, га? Ана, два зайця. Бачите, чуть-чуть правее стовба. Не видно. Полягали.